Ой, друзі, які подарунки я сьогодні підготувала.
Які?
Так, це подарунки по кольорам.
Поглянемо? Жовтий.
Ну, давай почнемо.
Один, два, три. Ось такий ланчбокс, диви.
До речі, вони з однієї колекції.
Класно.
Як так вийшло? Давай далі буде зелений. 1, 2, 3.
Чікс, сумка на пояс. Тебе, до речі, нема. Можеш вдягнути, диви. Ну, відразу класна людина стала.
Дякую. І диви, яка кльова пляшка для води.
Тоже на пояс, диви. Тобі я також вирішив щось класне подарувати, тому давай синє. Один, два, три.
Давай, 1, 2, 3.
Опа! Що це таке?
І ось такий гарний в мене ланчбокс з Майнкрафтом.
<laughs> Це що, Майнкрафт? Ну що, бусковий колір. Один, два, три. Аніме. Ти аніме дивишся, я знаю, тому ти можеш взяти.
О! Вау! В нього, до речі, дуже така крута текстура, він не запачкається.
Так, ну що, останній це в нас чорний. Два, три.
Кайфовий пенальчик і...
Чікс. А в мене блокнотик, диви, за таким конвертиком.
О!
Диви, класно, класно.
Давай мені вже, а це тобі. До речі, дівчата, я сподіваюся, ви вже поглянули на мій крутезний рюкзачок. І пишіть в коментарях, в кого подарунки були крутіші.
У мене аніме.